Вітаю, шановні мешканці громади. Е, У нас сьогодні ночі по території міста був нанесений повітряний удар з боку Російської Федерації. Е, Внаслідок удару було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, е, постраждав приватний сектор. Е, В шість тридцять було проведена комісія Т Б Щ С, прийняті рішення щодо подолання наслідків цієї агресії. М, Хочу зазначити, що у нас створені, е, створений штаб, створені комісії по визначенню збитків. Е, Хочу проговорити алгоритм дій, який повинен е, бути з боку мешканців, які постраждали внаслідок удару. Е, Це об- обов'язково дзвінок на сто один і сто два. М, Дочекатись, щоб приїхали представники п- поліції або е, представники Д С Н С. Після обстеження цими структурами вашого приміщення е, подається заява до виконавчого комітету на першому поверсі, у нас розгорнутий штаб, або біля е, здання суду. Е, Після цього виходять наші робочі групи і фіксують вже самі пошкодження. Ці вже групи е, працюють. На даний час надійшло м, дев'яносто заяв щодо пошкоджених об'єктів. Е, Відпрацьовано вже двадцять заяв, е, інші відпрацьовуємо. Ми визначили ситуацію як надзвичайну ситуацію по місту, тому е, прошу всіх е, м, е, віднестись до цієї ситуації з відповідальністю. Е, Також е, прошу е, е, і е, з толерантністю віднестись. Ми розуміємо, що е, всі зараз на нервах, е, градус дуже високий, але наші служби всі працюють і всім буде надана допомога. Е, На даний час нам допомагають е, це е, громадські організації, це Червоний Хрест та громадська організація десятого квітня. І е, задіяні в роботі майже всі комунальні підприємства, майже всі структурні підрозділи міської ради. Е, тому всім буде надана допомога і е, всі отримають цю допомогу. Дякую.
Якщо питання є, будь ласка.
Е, Олександр Васильович, будь ласка, скажіть, а до якої години можуть звертатися жителі о, до цього штабу? Дякую.
До сімнадцятої години біля здання суду і до дев'ятнадцятої години це виконавчий комітет. Також ці штаби будуть працювати і завтра.
Мгм, дякую.
Є запитання, скажіть, будь ласка, які заходи безпеки рекомендує влада і куди звертатися за допомогою?
Заходи безпеки. На даний час у нас один захід безпеки – це у разі повітряної тривоги треба пройти до найближчого укриття. Влада реагує на це. Ми сьогодні відпрацювали, щоб усі наші П Р У працювали, щоб всі вони були відкриті. Я задоволений роботою цих П Р У, тому що всі, всі П Р У відкрились і люди могли туди пройти. Також у нас спрацювали всі сирени, і ми е, чули, ну, могли отримати інформацію щодо цієї повітряної тривоги.
Ще питань нема. Всім дякую.